Відверто Рамзана Кадирова почали мочити російські державні пропагандисти. Таке стається вперше. Він постійно робить якісь такі дуже епатажні заяви, закиди на рахунок різних російських політиків, але зазвичай їх не помічали. Зазвичай роблять вигляд російські пропагандисти, що нічого не трапляється, типу Рамзан Кадиров він такий, йому все можна. Однак тепер сталося інше. У Рамзана Кадирова стався конфлікт з генералом Шамановим, який колись воював в Чечні проти якраз чеченських сепаратистів. І Рамзан Кадиров дуже в таких образливих епітетах висловився на його адресу, після чого російська пропаганда вже обурилася словами Кадирова. Крім того, стався ще один важливий конфлікт, який, здається, з першого погляду є таким незначним, але він проявив теж такий великий розкол в російському суспільстві. Російський банк випустив нову купюру номіналом в 500 рублів і оголосив, ну, власне, опитування, голосування, що саме, яку картинку можна помістити на цю купюру. І серед варіантів було місто Грозне, да, певний район міста Грозного. І Кадиров закликав голосувати за цей варіант. Російські націоналісти, вони об'єдналися, щоб голосувати проти цього варіанта. У підсумку виник скандал через це. Всі один одного звинувачували в тому, що вони там накручують голоси. І це голосування скасували, однак всі встигли вже наговорити дуже багато різного і проявилися такі античеченські настрої в російському суспільстві.